На Кіровоградщині судитимуть майора, який вимагав хабара. Слідчий відділ прокуратури області завершив досудове розслідування щодо колишнього керівника Устинівського райвідділу міліції. Нагадаю, його затримали під час передачі хабара торік у жовтні. Чоловік вимагав 7,5 тисяч гривень у місцевих жителів за непритягнення до кримінальної відповідальності та повернення вилученого автомобіля. Слідчі провели 4 хімічні експертизи по відбитках пальців та грошах. У випадку доведення вини підозрюваному загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Особу зразу затримано по статті 208 Кримінального кодексу України. Оперативний супровід здійснювався Службою безпеки України. Відбулося це безпосередньо по місцю служби в Устинівському райвідділі міліції. На сьогоднішній день особу звільнено з займаної посади, і він не перебуває у новій поліції, новоствореній, на службі. Щодо міри запобіжного заходу, спочатку його арештували, потім випустили під заставу. На сьогоднішній день він очікує суду під заставою.